І, власне, тут, в священному колі, я розумію, що, можливо, нас би хотіли, щоб було багато, але якість нашого поля, якість нашого священного кола дозволяє припустити і так побачити, що все ж не так погано. Є ще світлі душі, які згадують свої роди, як ми співаємо в пісні. Да? Признаваймося, не цураймося, бо ми вже дійшли, м'яко кажучи, до ручки. І тут питання або-або. Тому, єднаючи свої роди, пам'ятаючи своїх предків, приймаючи їх такими, якими вони є, ми спілкуємося з предками, взаємодіємо з ними, і ми не ставимо їм оцінки. Ми дякуємо їм за те, що ми тут маємо можливість в цьому явному світі стояти на цьому капищі, в цьому колі, мати сім'ю, мати родину, мати свій край. Да? Просто дякуємо. Тому що все, що було зроблено, значить, було зроблено добре, а життя продовжується.